Аграрний міністр Микола Присяжнюк домовився з російською стороною про новий формат зернового пулу. Ціни на хлібобулочні вироби та борошно зростати не будуть. Україна вивчає досвід США та ЄС у впровадженні державної підтримки сільгосппідприємств. Обсяг експорту зернових культур сягнув понад 6,6 мільйонів тонн. Лише протягом вересня за кордон було продано 2,4 мільйони тонн зернових, що перевищило попередні прогнози. Наразі уряд не планує вводити жодних обмежень щодо експорту. Навпаки, профільне міністерство спільно з зернотрейдерами, прорахувавши баланси, прийняли рішення, що експорт пшениці може збільшитися з 4 мільйонів тонн до 5. Це в жодному разі не вплине негативно на продовольчу безпеку країни, забезпечення якої є пріоритетом держави.
Ми вже проекспортували більше ніж 6,5 мільйонів тонн. За цей місяць, за жовтень місяць, ми переконані, експорт перевершить планку 2 мільйони тонн. На сьогоднішній день уряд ніяких заходів щодо обмеження не передбачає.
В рамках державної програми із забезпечення цінової стабільності на ринку хліба та хлібобулочних виробів соціальних сортів Аграрний фонд здійснює товарні інтервенції борошна, виготовленого із зерна державних запасів. Реалізаційні ціни борошна розраховані на основі виборчої собівартості і є фіксованими до кінця поточного року, що дозволяє у разі коливання ринкових цін в деяких регіонах нівелювати їх тенденцію до зростання. Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович повідомив, цитую, «На сьогодні 86 хлібопекарських підприємств 21 регіону країни виявили бажання отримати до кінця року майже 40 тисяч тонн борошна щомісяця». Кінець цитати. Вітчизняні інспектори з карантину рослин скасували карантинний режим, який був запроваджений на понад 500 гектарах сільгоспугідь. Це результат проведення фітосанітарних заходів фахівцями установи за 9 місяців. Так, території були звільнені від американського білого метелика, картопляної молі, раку картоплі, золотистої картопляної нематоди, амброзії полинолистої та повитиці польової. Зокрема, завдяки розкорчуванню старих садів і багаторічних насаджень, а також внаслідок проведення фітосанітарних заходів скасовано карантинний режим в місті Севастополь. У двох господарствах вдалося знищити вогнище американського білого метелика на площі 4 гектари.
Під час робочої поїздки Миколи Присяжнюка до Москви він зустрівся з міністром сільського господарства Росії Миколою Федоровим. Сторони домовилися про новий формат зернового пулу між Росією та Україною. Зокрема, планується сформувати міжвідомчий інформаційно-консультаційний орган для координації маркетингової політики на світовому ринку зерна. Партнери висловили впевненість, що напрацьовані впродовж десятиліть зв'язки допоможуть зміцнити позиції країн як ключових постачальників сільськогосподарської продукції на світові ринки. Також аграрні міністерства України і Росії активно співпрацюватимуть у питаннях взаємних постачань м'ясомолочної продукції.
Україна є державою, яка швидко розвивається, і на сьогоднішній день самий великий потенціал у нашої держави – це її аграрний потенціал. Ми разом з колегами з Держспоживінспекції розуміємо, що один без одного нам буде дуже важко в цьому, як кажуть, зайняти свою нішу. Тому ми і прийняли рішення про співпрацю, підписавши меморандум між двома службами. Завдяки підписаному між нами меморандуму цей ланцюг став ширший. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо більше коло і зможемо впливати таким чином і доводити до кінцевого споживача більш якісну, більш безпечну та конкурентноспроможну продукцію.
Крок назустріч селянинові зробило профільне міністерство. Воно продовжує проводити політику дотацій на утримання великої рогатої худоби, у тому числі частково відшкодовує вартість доїльного апарату. Серед головних умов, які висуваються до власника худоби, це утримання господарем не менше трьох дійних корів, ідентифікація та реєстрація їх у встановленому законом порядку та придбання установки вітчизняного виробництва. Незалежно від вартості доїльного апарата, держава компенсує не більше 5 тисяч гривень за одиницю техніки. Наразі в регіоні спрямовано 10,2 мільйона гривень за закуплені фізичними особами у кількості 2355 одиниць.
Ця програма діє впродовж до кінця цього року. Документи можна подати до районних управлінь агропромислового розвитку до 1 грудня. Тобто ті громадяни, які закупили такі установки у 2011 році та 2012 році, мають 3 і більше корів, можуть звернутися до місцевих органів самоврядування, а саме до районних управлінь агропромислового розвитку, подавши відповідні документи і отримавши відшкодування у розмірі або повної вартості такої установки, але не більше 5 тисяч гривень.
В Україні не зростатимуть ціни на хлібобулочні вироби та борошно, запевнив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Попри подорожчання зерна на світових ринках, українцям не варто боятися зростання цін на хліб у крамницях.
Зростання не буде. Чому? На це є наші економічні підрахунки. Перше, аграрний фонд має 2 мільйони тонн продовольчого зерна. І ми розпочали вже на сьогоднішній день інтервенцію в вигляді борошна.
Минулого тижня на засіданні громадської ради при Міністерстві аграрної політики та продовольства обговорювалися програми підтримки сільськогосподарських підприємств та споживачів у США та Європейському співтоваристві на можливість впровадження таких програм в Україні. За словами іноземних доповідачів, такі програми з одного боку забезпечують стабільний розвиток сільського господарства країни та гарантують продовольчу безпеку, а з іншого допомагають забезпечити раціональне харчування населення. Тому відповідний досвід особливо є актуальним для України.
Треба зробити те, що роблять в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах, як взірець для нас, з тим, щоб на короткому проміжку часу, можливо, це буде обтяжувати бюджет, але через 5-10 років це буде давати колосальний прибуток і перспективу для України.
В Україні зростає попит на бензин з використанням альтернативних компонентів палива, зокрема біоетанолу вітчизняного виробництва. Він абсолютно безпечний для оточуючого середовища, оскільки повністю розпадається при згоранні. З іншого боку, використання біопалива власного виробництва допоможе зменшити залежність від іноземних добавок до палива. Сьогодні в Україні виробництвом біоетанолу займається три спиртових заводи державного підприємства «Укрспирт». Нагадаємо, що 19 червня Верховна Рада України зобов'язала продавців палива додавати до всіх сортів бензину не менше 5% біоетанолу, а в перспективі не менше 7%.
Мы предложили Укрспирту совместно провести инвестиции с целью реконструкции на производство биоэтанола. На 5 заводах в 2008 году одновременно мы построили 5 установок и удачно запустили их в 2011 году. Огромную роль сыграло сотрудничество с Укрспиртом в плане того, что новое руководство совершенно по-новому посмотрело на перспективу.
Прикладом успішного перепрофілювання спиртзаводів на виробництво біоетанолу є державне підприємство «Івашківський спиртзавод», який відновив роботу у серпні цього року. Завдяки встановленому інноваційному обладнанню вітчизняне підприємство успішно виробляє біоетанол з цукрової меляси та постачає його на вітчизняні нафтопереробні підприємства.
Спеціалізація нашого виробництва – це випуск біоетанола. Сьогодні ми виробляємо компонент моторного палива.
За вересень ми відпрацювали, я рахую, добре, 930 тонн випустили цього продукцію. Що таке біоетанол? Це екологічно чистий продукт, який при згоранні не виділяє ніяких хімічних сполук.
Запровадження аграрного страхування за підтримки держави є однією із ініціатив в рамках загальнодержавної підтримки сільгосптоваровиробників в Україні. Ця ініціатива передбачає, що аграрії матимуть змогу на пільгових умовах страхувати свій майбутній врожай. Займатися аграрним страхуванням за підтримки держави можуть лише ті страхові компанії, які отримали спеціально на це ліцензію. Крім того, щоб здійснювати аграрне страхування, страхова компанія повинна бути членом аграрного пулу.
Аграрне страхування є досить позитивним кроком. Держава напряму показує свою ініціативу і підтримку аграріям і намагається не лише створювати інфраструктуру аграрного ринку, як то, наприклад, оптові сільськогосподарські ринки, але й створювати фінансові інструменти, які дозволятимуть захищати інтереси аграріїв.
Працівники консультаційного центру, який працює за підтримки міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, продовжують відповідати на питання сільгоспвиробників. Здебільшого селяни цікавляться державними підтримками. Якщо раніше це стосувалося молочної галузі, тепер населення клопочеться за розвиток садів. Зокрема, питання минулого тижня таке: чи діють в Україні програми по компенсації купленої техніки для садівництва?
Господарювання, які займаються виноградництвом, садівництвом та хмелярством, у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, передбачено відшкодування витрат за будівництво, встановлення холодильних установок та техніки для зберігання і переробки власної продукції. За більш детальною інформацією звертатися до консультаційного центру Міністерства аграрної політики.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – 24 гривні 6 копійок, на рік – 48 гривень 12 копійок. 8 листопада у Києві в президент-готелі відбудеться п'ята міжнародна конференція «Аграрні інвестиції матеріально-технічних ресурсів». Обговорюватимуться ключові питання інвестування в агросектор України, зростання інвестицій до аграрного сектору через злиття та поглинання, альтернативи у фінансуванні сектору, ефективне виробництво в умовах падіння кредитування, перспективні напрямки інвестування тощо. Традиційно під час конференції «Аграрні інвестиції матеріально-технічних ресурсів» обговорюватимуться сучасні тенденції ринку матеріально-технічних ресурсів, нові форми та методи дистрибуції, застосування сучасних аграрних технологій в Україні. Генеральний телевізійний партнер конференції «Agronews».
31 жовтня, 2 листопада. Третя міжнародна виставка з тваринництва і птахівництва Animal Farming Ukraine. Все для розведення та утримання тварин, обладнання і технології для тваринництва і птахівництва, кормовиробництво і ветеринарія. 150 компаній з 27 країн світу. Вперше ви маєте можливість отримати професійну консультацію провідних фахівців галузі тваринництва в інформаційно-консультаційному центрі Animal Farming Ukraine 2012. 31 жовтня, 2 листопада. Київ, МВЦ.
Вийшов новий випуск журналу «Хлібний бізнес». На його сторінках ви більш детально зможете дізнатись, як українські пекарі запозичували досвід у іноземних колег, а також про тенденції розвитку ринку хліба в Україні та Білорусії. Про це читайте у статті журналу «Поиски українського хлібопечення». В новому випуску журналу «Агробізнес сьогодні» в статті «Зберігання по праву» ви знайдете пораду юриста щодо можливості укладання договорів та видач складських документів на зерно орендарем сертифікованого зерносховища від свого імені. Про це у журналі «Агробізнес сьогодні». Модернізація молоко- та м'ясопереробних підприємств у відповідності до сучасних вимог дозволить українській м'ясомолочній продукції швидше вийти на зовнішні ринки та уникнути торгівельних експортних обмежень. Також Україна працює над гармонізацією стандартів якості та безпечності харчової продукції Європейським Союзом та країнами СНД. Про це пише інформаційне агентство «Agronews». Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua. Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства agronews.in.ua.
За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.